Мої вітання, це «Ера будівництва». Сьогодні говоримо про те, на яких умовах можна придбати житло, зокрема, які пропозиції діють до кінця осені. Є кілька причин, чому Катерина та Ян Шуай прийняли рішення вкласти кошти в будівництво житла.
Мы вот как бы хотим э, вложиться в какую-то как бы квартиру на будущее. Как бы в первую очередь это экономия. Во-вторых, э, ну как бы все-таки первичный рынок, мы квартиру получаем не после кого-то, она новая, мы сами выберем, какой ремонт там сделать, как мы хотим. Ну и как бы будем свою жизнь начинать с чистого листа, а не брать там чью-то энергетику на себя.
Наверное, новый это потому что совсем другой атмосфера. И плюс самому дом все но- новый. Естественно, что э, лучше инфраструктура э, и, и все лучше, думаю, что комплект, комплектующие.
Принциповим для первинного ринку нерухомості є мати справу з надійним забудовником і тільки після того, як інвестор визначився з компанією, розглядати умови, на яких продається житло.
Первая ком- компания, в которую мы пришли, это Киевгорстрой, потому что самая она, мне кажется, и как бы крупная, и очень много объектов, которые они уже сдали. Мы как бы знаем, что вроде строят хорошо.
В наступному році Київміськбуду виповниться шістдесят. Всі ці роки компанія, яка збудувала понад сорок чотири мільйони квадратних метрів житла, майже сотню лікарень, триста сорок п'ять шкіл, шістсот сорок п'ять дитсадків та багато-багато інших об'єктів, користується заслуженою повагою киян.
Враховуючи кризу, люди стараються вкласти кошти, тому що е, тримати кошти в нерухомості більш надійно, тримати їх в надійній компанії ще надійніше. Е, Люди довіряють. Е, Компанія є лідером на ринку нерухомості. Е, Дуже багато об'єктів е, житлових, нежитлових, паркінгів, е, і є з чого вибрати.
Причому вибрати на привабливих умовах. До тридцятого листопада у Київміськбуді діють знижки на різні об'єкти. Про один з них ми вже розповідали. Це мікрорайон Позняки чотири А, де у третій, четвертій і п'ятій чергах можна придбати житло з двадцятивідсотковою знижкою при стовідсотковій оплаті, а також з десятивідсотковою знижкою при оплаті в половину вартості квартири. До того ж, придбати житло в цих будинках можна навіть з десятивідсотковим першим внеском.
Ми продаємо такі об'єкти, як на Коперніка, е, на Коперніка та Феодосійський. Там знижка, знижка десь приблизно десять відсотків. Е, Відповідно, при сто відсотковій оплаті. При п'ятдесятивідсотковій, відповідно, п'ять відсотків. Також пропонує компанія «Київміськбуд» е, будинок номер е, на Глушкова, на проспекті Глушкова, дев'яносто два Б, але другий будинок, в якому ми надаємо знижку е, дванадцять відсотків при сто відсотковій оплаті. При п'ятдесятивідсотковій оплаті знижка є шість відсотків.
Під осінні знижки підпадає і друга черга будівництва по проспекту Воз'єднання в столиці. На березі Русанівського каналу Київміськбуд зводить дві тридцятишестиповерхівки. Будинки з французькими вікнами, вишуканим проектом та оздобленням. Кожен з будинків складається з двох секцій у двадцять п'ять і тридцять шість поверхів. Перша черга вже готується до здачі в експлуатацію, друга буде її дзеркальним відображенням.
Як і перша черга, е, буде складатися з одного під'їзду. Е, Він е, подібний е, по своїй формі, е, планування доступні теж невеликі є в ньому, так називаємо е, Київська Венеція. Е, Дуже подобається всім, е, з видом на Русанівський канал, на правий берег, на Почаївську лавру.
Безперечно, один з найважливіших факторів, які впливають на вибір, поряд з надійним забудовником, ціновою політикою тощо, є місце розташування будинку. Хоча іноді саме з ним визначитися найскладніше. Ян Шуай місце майбутньої квартири ще не обрав, і для того поважна причина.
А честно, еще нет. Мне всему Киев нравится.
Хай буде вдосталь тепла і у ваших родинах, і у ваших домівках. Ну а з вибором житла ми готові допомогти. Тому до зустрічі в ері будівництва.